Доброго дня! Сьогодні двадцять друге вересня. Я знаходжусь в місті Суми і в обідню перерву вийшла прогулятися в міський парк імені Кожедуба. Тут у нас є така контактна скульптура Антон Павлович Чехов, який бував і не один раз в нашому місті. Можна присісти поруч та сфотографуватися на такій лавочці. Ще тут в парку живе білочка. Вон вона там між деревами бігає, але звідси, мабуть, не видно. Сьогодні сонячний день, дуже гарно, тепло. Хоча і постійні тривоги, два дня поспіль були страшні вибухи у нас в Сумах без перестанку. І захотілося мені отримати такий релакс. Вон там білочка між деревами. Вон там вона бігає. І я вийшла в парк, щоб трошки відпочити та перезавантажитися від постійних стресів. Ось вона сюди біжить. Ось вона яка гарненька. Он. Вона така досить ручна і навіть бере з руки горішки, насінинки, але в мене нічого з собою немає. Чомусь я забула про білочку, що можна її чимсь пригостити. Ось вона. Он вона яка. А всім бажаю тихого, спокійного і безпечного дня.